Е, мобілізують настільки активно, що люди в Т Ц К помирають. Да, і помирають від того, що їх представники Т Ц К разом з поліцією, яка нічого не робить або, або тільки е, стоїть осторонь та насміхається, просто в Т Ц К помирають люди. Я думаю, що от у нас дуже яскравий випадок в Житомирській області, от, де е, всі е, бачили, що чоловіка було побито, в нього, за словами Т Ц К, стався епілептичний напад. От лікарі швидкої надали кваліфіковану допомогу та госпіталізували військовозобов'язаного. Це з коментарів Житомирського О Т Ц К щодо смерті чоловіка у Баранівці. До нас звернулись родичі особи, яка загинула. І е, так сталося, що е, тими документами, які вони нам надали, ніде не підтвердився ані епілептичний напад, ані те, що чоловік е, мав якісь, е, якесь алкогольне сп'яніння. Більше того, в нас е, результати токсикологічного дослідження на вміст алкоголю негативний, а так само загиблого, а так само у нас є е, лікарське свідоцтво про смерть, де сказано про перелом кісток, склепіння та основи черепа. Тобто за цими документами, які нам надали батьки і родичі потерпілого, у нас встановлено факт смерті точно не від епілептичного нападу. У нас є представники, будь ласка, поліції, мають бути, якщо не офлайн, то онлайн. У нас є представники Житомирського О Т Ц К і безпосередньо О Т Ц К Звягельського, правильно?
Е, Другий відділ Звягельського Р Т Ц К е, Баранівського.
Другий відділ Звягельського Т Ц К. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що у вас від побиття загинув чоловік?
Полиграфа. Мы ничего не приховываем. У нас в той час, это, конечно, тяжкий випадок. Чому? Потому що місто Барановка дуже мале, всі друг друга знають. Всі друг друга знають. І в той момент, коли этот випадок стався, над вирішенням отей, вот этой вот ганебної проблеми працювало чотири слідчі групи. До пів п'ятого, до пів п'ятого мої люди проходили і дізнання, їх допрашивали в різних містах, їм срізали ногті, їх роздівали.
И, в кон- и на следующий день этого, это, после этого випадка, и это все продолжилось.
А можна, я прошу вибачення, я не знаю, чим це закінчилося, у нас констатована смерть чоловіка в вашому в е, ер те це ка, яке вам підпорядковано.
И закінчилось это тем, эм, если, стос, если стосовно то, що произошло, я вам доповім.
От стосовно того, що произошло конкретно.
Людина, значить, е, почну спочатку. Почну, почну з того, що відомо мені по доповідям моїх підлеглих, і в чому присутній був я. двадцять восьмого числа, двадцять восьмого, мої оперативні групи, починаючи з п'яти ранку, проводили поадресне оповіщення. Товариш Ковальчук, який Сергій Миколайович, йому була вручена повістка двадцять четвертого травня на двадцять сьоме з'явитися на медичну комісію. двадцять сьомого він не з'явився. Відпрацьовує ту частину Барановки, де мої люди не закінчили, якраз його адреса знаходилась там. Вони його там і побачили. Вступивши з ним в, в, в розмову, вияснили, що він сам сказав, я не прийшов тому, хлопці, вибачте мене, що я, я буду казати так, як воно є, що я пробухав. Але сьогодні я готовий їхати. Ви мене довезете? Документ?
Яке це було число?
Это было двадцять восьмого числа.
двадцять восьмого числа.
двадцять восьмого числа десь шість, шість тридцять ранку.
У ході з'ясування обставин додатково стало відомо, що двадцять другого трав... двадцять восьмого травня військовозобов'язаного з ознаками алкогольного сп'яніння доставили до другого відділу Звягельського ер те це ка та ес пе для пого-, для проходження військово-лікарської комісії. У зв'язку зі станом прибулого прийнято рішення відправити зазначеного громадянина додому. Це ви, це ваші, ваша позиція, яку ви офіційно озвучували.
Да. Да, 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 да. Так оно и є. Так оно и є.
А скажіть, будь ласка, я вам читаю е, от, е, заключення, да, яке е, наркологічна експертиза. Там не виявлено алкоголя. Він е, іщерпався під час перебування в ер те це ка ес пе.
Чого? Я...
Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів?
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мне відомо від многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, да чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не пілкувались.
Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, у нього не було. І працював він за сто грамів, вибачте мене.
А можна, в мене просто цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за сто грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, да?
Ми
Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам переломлений череп, читаю,
подивимося.
оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області з вираженим дислокаційним синдромом, вогне, вогнищевий забій лівої лобної і скроневої долей, лінійний перелом правої тім'яної кістки, ознаки правобічного гемотимпаномастоїдеуму. Я не дуже розуміюсь в медичних термінах, але е, у нас є лікар, я думаю, це можна пояснити по великому рахунку.
То есть палка били, да? Палка, нет?
І в нас все одно ключове питання. Як так сталося, що людина прийшла до вас тіла в, в алкогольному сп'янінні, а наступного дня, вже не маючи алкогольного сп'яніння, по результатам експертизи, протрезвіла за сутки.
Палка, да?
От то і так сталося, що вона вже була побита при смерті.
Или кастет.
Ну, ви, вибачте мене, насчет побиття поки не доказано.
Можна? Ще Юлія Григорівна, можна? Угу.
Ви- Я ж вам кажу, що ведеться слідство, і я думаю, що ті, якщо знайдуться ті люди, вони будуть наказані доречно.
Відносно кого? А хто процесуально е, слідкує за цим?
А де поліція? Представники поліції?
Поліція чи Д Б Р? Не знаєте?
Здійснює досудове розслідування органи Національної поліції.
Нацпол.
А де поліція, Юль, є представник?
Да.
Онлайн є поліція?
Пані головуюча, я би, можливо, знаєте, давайте залишимо ситуацію щодо Житомира і Харкова правоохоронним органам, але візьмемо це на особовий контроль. Ну, не ми це досліджуємо, не ми відповідаємо. У нас є багато.
Ні, це важливі питання, тому що в нас таких випадків багато.
От. Да.
Питання побиття їх багато.
Е, дивись.
І якщо ми будемо...
Е, у нас є телефон гарячої лінії, да.
У мене одне питання.
Давайте візьмемо туди скарги, які надійшли на ту гарячу лінію всі, і розберемо.
Це ж за це треба голосувати.
Тому що це більше справа, ну, дійсно, правоохоронних
До відома, зрозуміло.
Пане Константине, я вибачаюсь, обласним Т Ц К призначено відповідно службове розслідування за даним фактом.
органів.
Воно було ініційовано і командувачем сухопутних військ, і всім, і решта керівниками, і в тому числі оперативним командуванням. В ході проведення службового розслідування, яке на даний момент триває, воно не завершене, очікуються відповідні висновки судово-медичної експертизи, судово-токсикологічної, гістологічної експертизи. Станом на даний момент, я розумію, розголошення слідчої таємниці, вона є слідча таємниця, але з того, що відомо, Закритими, закритих кулуарів. Там дійсно було, була, був перелом челюсті і вивернуто два зуби. Тобто і експерт, і, наскільки я розумію, підтверджує той факт, що там був епілептичний нас, приступ.
Ні, і ще перелом основання черепа, отут,
Там зуби, там зуби задние были.
Ну,
Я
отут.
Перелом,
перепрошую.
Зуби задние были.
перелом основання черепа там був у зв'язку з тим, можливо, що він падав, як
Ні, ні. Це, ка- це не від епілептичного
Пане Максиме,
пояснює.
приступу.
можна, дайте мені слово, будь
Ну, дивись, я
В смысле, в
ласка.
правоохоронний
зв'язку з тим, що
Пане
да,
падав?
Максиме, дивіться, у мене висновок лікарське свідоцтво про смерть.
я понимаю, о чем речь, але мені договір, і все правоохоронні органи розбираються.
Відповідно до цього лікарського свідоцтва про смерть, причиною смерті є перелом кісток скроні та основа, основи черепа.
В зв'язку з тим, що він падав, вони вже определили, понял? Що поламався голова,
Так от, скроня – це верхня частина голови.
Эпилепсии никогда так.
Верхня.
Так.
При эпилепсии будет,
вони, ну да, да.
Ви, ви кажете, да, це е, права тім'яна частина, це, це свідчить про,
ну, может, Тім'яна. Аспирационными массами легких, но не так
Це удари зверху.
про нанесення ударів.
и Да.
Да.
Це не є причиною епілепсія, чи як ви зазначали там, не є причиною смерті саме це.
І, і не при падінні точно.
І такі, ем, такі травми не утворюються внаслідок падіння з висоти власного зросту.
Да, ну, давайте правоохоронним хай розбираються. Ну ми ж... Е...
Це свідчить про нанесення певної, е, певного ряду ударів.
Мы сейчас что мы снимем комнату
Це по-перше.
Юрій Григорович, я з вами
сидеть здесь.
По-друге,
згоден, але я, я дуже прошу, якщо є можливість, в будь-якому випадку, моя порада була особам, які проводять службове розслідування, все-таки дочекатися результатів судово-медичної експертизи, яка, я думаю, і встановить механізм нанесення тих тілесних.
Seen before, and still there's no place like home. Spending all my days on the west side. It don't feel the same on the other side.